Таємне виробництво у надсекретному місці. Як працює майстерня та полігон для випробовування F P V-дронів? Що робить їх смертельно небезпечними?
Вони самі відшуковують цілі і самі їх атакують.
Та на які хитрощі здатні ці маленькі пташки? Факти тижня побували на одному з таємних виробництв найсучаснішої української зброї.
Наш дрон е, залітав на сімнадцять кілометрів і вражав ворожу ціль.
Ексклюзив програми. Таємне виробництво, від якого залежить багато, якщо не все. Тут збирають дрони, які наводять справжній жах на окупантів і які зараз на фронті необхідні як повітря.
Як Лего, ми його збираємо, скріплюємо.
Таке лего для дорослих.
Да, Лего для дорослих.
До повномасштабного вторгнення Галина навіть подумати не могла, що життя змусить опанувати технічну спеціальність. Але зараз вона одна з найдосвідченіших працівниць цього секретного виробництва.
Рама – це ось, оце саме перше складається рама. Далі на нього ставляться мотори. І потім все інше, хвостовики, камери. Закуповується більшість запчастин, закуповуються йдуть. Що виробляється тут, це хвостовики, тримачі на камери.
Частина дронів, яку збирає Галина, потрапляє до рук її чоловіка. Він служить якраз пілотом F P V-дронів.
І я взагалі адвокат, і оскільки мій чоловік служить на даний час, я вважаю, що потрібно допомагати і всім до цього долучитися, до цієї справи. Кожна людина повинна щось робити. І я от вибрала такий напрямок.
Відгуки чоловіка Галини і всіх пілотів, які використовують ці дрони, важлива частина роботи цього виробництва.
Тому що вони вже на практиці більший досвід мають, і вони вже нам можуть підказати, як краще його виготовити, що краще доробити, що не працює, що працює, що краще, яку запчастину, чи камеру збільшити, чи, ну, багато нюансів.
Секретність виробництва – єдиний захист від російських ракет, тому навіть випробовують дрони подалі від людських очей в закритому приміщенні. Починалося це виробництво як волонтерський проект, нині вийшли на промислові масштаби.
Тут є і волонтерська складова, тут є і складова вже промислова.
Значить, де люди працюють вже на, на повномасштабно на роботі, на, вони вже отримують за це кошти. І також і волонтерська складова, тут вони вживаються разом.
Скільки саме виробляють смертельних пташок – таємниця, але йдеться про тисячі F P V-дронів лише на цьому виробництві.
У нас замовники конкретні бригади, а ті кошти, які виділяє, збирає громада, ми виробляємо дрони по волонтерському проекту і передаємо в військові частини, де служать військовослужбовці з нашої громади.
Тобто і частина державних коштів, і частина місцевих
Ну, місцевих коштів, мабуть, буде десять, а державних буде дев'яносто.
відсотків.
Так.
За якістю збирання і справністю електронної прошивки слідкують з особливою увагою. Ось так ці дрони будуть сигналізувати пілотам, що вони технічно справні.
Ми пройшли державну сертифікацію, і ми вже виготовляємо сертифіковані дрони. Якщо взяти по якісним характеристикам, ну, наш дрон е, залітав на сімнадцять кілометрів і вражав ворожу ціль. Це є відгук від наших земляків, пілотів, які ними керували.
F P V-дрон – один з найдешевших видів озброєння, який може зупинити важку броньовану техніку або зірвати ворожий наступ. Середня ринкова вартість приблизно двадцять тисяч гривень. Але йдеться зовсім не про гроші. В умовах того, як Україна чекає західних боєприпасів, це один із небагатьох засобів гарантовано зупинити ворожі атаки. На фронті F P V-дрони – витратний матеріал, і справа навіть не в тому, що вони одноразові. Втратити дрон прикладом через ворожий РЕБ – звична справа. Чим далі, тим більше шанс не долетіти.
Ми такий підрозділ, що нам не потрібно якби зазвичай далеко там працювати. Тому чим якби ближче, тим більша вірогідність, що ти долетиш, все нормально буде. Ну, тобто, якщо дистанція до п'яти кілометрів, то, мабуть, близько до ста відсотків. От, а якщо вже брати більше п'яти, там, то вже менше. Ну, можливо, десь два з трьох.
Але нині дрони прогресують приголомшливими темпами.
Наукова фантастика і фільми, вони все менше стають фантастичними, тому що те, що зараз, той прогрес, який показують системи штучного інтелекту, він просто вражає, просто вражає. І зараз відбувається навчання якраз спеціальних систем для дронів, для того, щоб вони могли розпізнавати дуже чітко цілі і відразу їх атакувати.
І це якраз така зброя, яка потрібна Довгому і його побратимам.
Вони зараз масово використовують такі, ну, от там тактика, що заїжджає танк, який веде колону з ребом, його, ну, звичайним F P V-дроном вразить ну, дуже проблематично, якщо не неможливо. А такий дрон спокійно долетить до нього.
Ворожі реби – найбільша складність для операторів F P V-дронів.
В залежності від е, участка фронту. Тобто ми були на одному участку, там було інакше, наприклад, чим тут, де зараз. Ось. Якщо то був такий, ну, важливий участок, там було весь РЕБ зосереджений.
Штучний інтелект – якраз один з методів обійти ворожий РЕБ. На фінальній стадії польоту оператор вже не потрібен, а в перспективі дрони камікадзе стануть майже автономною зброєю.
Зараз оператор веде дрон, і він ідентифікує ціль і влучає. А в перспективі це вилітає двадцять дронів на якусь ділянку. Вони самі відшуковують цілі і самі їх атакують. Це принцип так званого рою. І, ну, до цього вже прямується, це вже десь є, але поки що ще активно не застосовувалось.
Автозахоплення – система, яка вже активно використовується та монтується на деякі українські дрони для збільшення ефективності влучання. Але як би не розвивалися F P V-дрони і технології їх використання, вони ніколи не замінять традиційної артилерії.
Немає смислу це порівнювати, це різні історії, вони, тобто, виконують якби частково різні функції, тому що артилерія, вона в тому числі створює такий вогневий вал, який наносить, ну, тобто, серйозне ураження, але в першу чергу він, він навіть стримує ворога, тому що ворог розуміє, що просування не має змісту.
А відповідно фронт і надалі потребуватиме десятків тисяч снарядів щомісячно, в першу чергу натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Павло Васильєв, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.